Всім доброго дня! Роблю друге відео обзору саме картопля з лушпиння. Хто пам'ятає, бачив перше відео, отут в мене лушпиння було, я викидала його. Тобто в мене є грядка, яку мені потрібно підняти рівень землі. І вся скошена трава, вся скидається сюди. Ну і відповідно лушпиння теж, воно перегниває, земля виходить ось така рихла, родюча. Відповідно, я кинула лушпиння, ось от воно так повиростало, позасихало, ось таке воно зараз. Вирішила, що потрібно вже копати. Ну, копала я сапочкою, не рукою, хоч рукою можна було попіднімати, тому що дуже багато таких храбаків. Що у нас вийшло? Не знаю, скільки тут було лушпиння, ну, гудення небагато. Яке воно було, теж не знаю. Результат. Є більше, є менше картопля. Але ж вона є. Жуків не кропила, картоплю не садила. Є малюсінька. Є геть манюня-манюня ось така. Але її навіть сюди не кидала. Жуків не кропила, нічого не робила, саме по собі воно росло. І ось таке вийшло. Зараз на даний момент в мене ще росте огірок сам по собі. Ну, невідомо, який тут сорт. Дуже багато пустоцвіту, але вже почали з'являтися маленькі огірочки. Робимо висновок, що коли воно, ось маленький ще огірочок, коли воно саме собі посіялося, саме собі виросло, то відповідно без догляду саме якимось чином виживає. Ось такий огірок, сильно він заплів. Багато, дуже багато пустоцвіту, мабуть, такий просто сорт огірка. Але з'являються огірочки. Якось так. Робіть висновки, не обов'язково садити шикарну картоплю для того, щоб мати урожай. Можна посадити лушпиння або просто його кинути. Ось такий урожай можна отримати, не робивши нічого, не сапавши, не підгортавши, не кропивши, нічого не робивши.